До шістнадцятого липня призовники, військовозобов'язані та резервісти мають оновити свої облікові дані. Зробити це можна, зокрема, в центрах надання адміністративних послуг. Згідно закону, який розпочав діяти з вісімнадцятого травня, у осіб, що мають оновити дані, було шістдесят діб. На завершення цього терміну у ЦНАПі встигли оновитися п'ять тисяч триста сорок дві людини.
Оновлення даних у нас в центрі завершуватись не буде, тобто ця процедура у нас буде проходити надалі, просто законом передбачено, що будуть штрафні санкції для тих, хто не оновив свої військово-облікові дані до шістнадцятого включно. Приблизно по, від ста до двохсот людей в день у нас проходить. Приймаємо ми з понеділка по п'ятницю. Ну, та, також приймаємо людей, у яких є пільги, тобто інвалідів, ветеранів війни, учасників бойових дій, ми приймаємо без запису.
Для оновлення даних особи записувалися у чергу. Станом на п'ятнадцяте липня на оновлення даних крайні місця є на двадцять п'яте липня. Дані оновлюють як чоловіки, так і жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю. Наприклад, пані Катерина. Зараз жінка працює за іншим фахом, але першу освіту має медичну.
Перша моя освіта медична, я медична сестра. І коли треба було влаштовуватися на ну, певна робота, певна посада, е, треба було отримати військовий квиток. Ну, я його отримала, це вже було ну, дуже давно, це вже десятки років. Ну, так він у мене і залишився, цей квиток. А тепер я прив'язана і нікуди не дінешся. Потім я пішла навчатися, отримала іншу спеціальність, перекваліфікувалася. Але моє перше, моє минуле, яке б воно не було, воно є. Перший раз я прогавила свій талончик і не вийшло прийти. Потім база зависла, потім запису не було. Ну, сьогодні прийшла, взяла талончик. Переді мною двадцять чоловік, то я не знаю, до якого часу це я буду тут перебувати. Хотілося б швидше. Я не в курсі, що в них висить, зависає.
Начальник відділу адміністративно-консультативних послуг каже, основною проблемою оновлення даних є збій програми. Вона часто зависає.
Дуже велика проблема, що до ЦНАПу звертаються всі люди, а багато хто з них може це оформити через Резерв Плюс, тобто зареєструватись, не звертатись до ЦНАПу, бо є багато проблем. На даний момент реєстр дуже погано працює, не формує витяги. Ми закладали, що ми будемо витрачати на одну людину п'ятнадцять хвилин, а доводиться витрачати хвилин по сорок. І з цього у нас виникають черги. Тобто це нам дуже не подобається, але якось щось змінити ми не можемо, тому що це електронний кабінет, це Міністерство цифрової трансформації, які нам надали, з таким ми і працюємо. На в перші дні, тобто вісімнадцяте, двадцяте, двадцять перше, ну там майже місяць ми працювали, у нас взагалі не було черг, людей приймали зразу, навіть коли нема, не було черг, ми людей просто в чергу ставили в поточну, тому що нікого нема. Тобто навіщо витрачати час, якщо можна людину зараз прийняти? Ми взагалі виконуємо майже ту ж саму функцію, що Резерв Плюс. Якщо в людини буде написано, ну, якщо все нормально, вона отримає військово-обліковий документ з ку ар-кодом, так само, як у нас, він абсолютно однаковий, тобто неважливо, де людина зареєструвалась. Якщо людина отримує документ з приміткою «Зверніться в Т Ц К», то у нас буде те ж саме.
Ну і є другий випадок, коли військово-облікові дані взагалі не знайдено в реєстрі. Ем, якби виправити щось ми не можемо. Дуже-дуже є рідкі випадки, коли написано «зверніться саме в ЦНАП». Ну, таких за весь цей час було всього п'ять людей. То тоді, тоді особисто ми, ну, адміністратори ЦНАПу можуть виправити, людина все буде підтягнута, вона отримає військово-обліковий документ. Але ж я кажу, в основному те ж саме, що і в резерві плюс, те ж саме і у нас.
Загалом оновити дані потрібно військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, призовникам-резервістам, заброньованим особам, особам, які мають відстрочку, військовозобов'язаним жінкам, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю. Оновити дані можна у додатку «Резерв плюс», ЦНАПі та територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Днями Міноборони дало роз'яснення, що поновлення даних не вимагає проходження військово-лікарської комісії. Проходження В Л К необхідне лише після отримання повістки на її проходження. Для оновлення даних у ЦНАПі вам потрібен паспорт, ідентифікаційний код та телефон.